Центру надання соціальних послуг на початку двадцять третього року внесено до реєстру надавачів та отримувачів соціальних послуг, що є безпосередньою вимогою Міністерства соціальної політики України. У зв'язку з тим, з цим фахівці центру прийняли участь у проєкті Міністерства соціальної політики, тобто в апробації проєкту державного стандарту супроводу сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах. У структурі центру передбачено функціонування таких відділень: відділення соціальної, соціальної роботи, відділення соціальної допомоги вдома, відділення денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від насильства. Протягом звітнього періоду працівниками установи надавалося соціальні послуги триста сорок трьом сім'ям особам. Із них постраждалі від жорстокого поводження та насильства п'ятдесят дві сім'ї, постраждалі від збройних конфліктів та тимчасової окупації сто дев'ять сімей, це сімдесят одна сім'я внутрішньо переміщених осіб і тридцять вісім сімей членів сімей загиблих. Одинокі матері – одинадцять сімей, сім'ї, члени яких перебувають у конфлікті із законом – дві сім'ї, сім'ї, де є алко-наркозалежні члени родини – три сім'ї, сім'ї, в яких батьки або особи, які ухиляються від виконання батьківських обов'язок – дванадцять сімей, сім'ї, де один чи кілька членів сім'ї мають інвалідність – це п'ятнадцять сімей, сім'ї ромської національності – дві сім'ї, сім'ї опікунів-піклувальників – шістнадцять сімей, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу – тринадцять сімей. Особи похилого віку та з інвалідністю – сто сорок вісім осіб. Під час надання соціальної послуги догляду вдома соціальними робітниками здійснено п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят візитів за місцем проживання отримувачів соціальної послуги і виконано двадцять шість тисяч вісімсот п'ять заходів, що складають зміст послуги.